Вітаю! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хенду в Економ Класс у день завозу, де за кілограм 419 гривень. В основному в цьому відео буде сукні. Отже, почнемо із такої. Вона із поліестеру, але дуже такого цікавого кольору, красивого. Вона йде на гудзиках спереду. І ось так вона сіла на мене. Камера дещо засвічує її. Її колір такий, як я вам показувала, ближче. І, на жаль, була пляма. Наступна така легка, ніжна сукня із віскози. Це Primark, мас-маркет, але доволі гарним складом. Вона невагома, мила така ніжна. Далі ось така сукня. Вона, скоріш за все, із синтетики. На жаль, немає бірки зі складом, вона зрізана, але у неї гарний такий от принт, ідея розташування малюнку. Мені сподобалась ця ідея. Наступна одна із легких невагомих суконь, красивого ніжного кольору, принту. Вона із віскози. І, до речі, вона доволі мені личить. Не дивлячись на те, що це довгий рукав, я думаю, із натуральної тканини вона не відчуватиметься так. А це яскрава, красива сукня зверху із мереживом. На жаль, як ви бачите, синтетична. Ось така вона, настільки яскрава така. Мені подобається зверху цей шлейф. Мило виглядає. Для якихось фотосесій, вечірок якраз. Далі така ось у нас простенька, чорна, з гудзиками напереді, вона із котону. Вона зручна, мила. Гудзики – це імітація, там ніщо не розчібається.
А наступне це туніка. Вона в нас із віскози, такий от у нас гудзик цікавий, і вона красивого смарагдового кольору. Туніка ця мені так до душі припала. Але у день завозу я нічого не купувала, лиш дивилась і міряла. Далі сукня у горошок Лаура Ешлі, в ній є віскоза, підкладка в нас із поліестру, але горошок як-не-як цього року актуальний. Дуже мило і симпатично. Далі папая із поліестру, ось така сукня, це немов маски такі золотисті на тканині, вона така прозора і ось така вона на губці. Рукава такі прозорі. Наступна, це вже в нас шейн, також це синтетика, але тут цікавий пошив, і вона йде як на цепочці з оголеним плечем. Ось така от задумка цього плаття. Досить незвично. А це в нас іде вже тренч, тобто ми перейшли до верхнього одягу. Це чиста замша. Розмір це невеликий. На жаль, ось тут така от підкладка, але сама замша досить якісна, м'яка. Такий сірий колір у нас до коричневого. Досить непогана річ. Далі в нас іде ось така жилетка. Вона із поліестру, але така ось цікава вона, на жаль, зараз таке вже не актуальне. Наступна в нас іде така косуха із шкірозамінника. Вона в гарному стані, уся фурнітура не затерта, гарна, досить красиво.
Такий ось красивий тренч, красивого, ніжного такого молочного сливочного кольору. Він новий, в нього ось така гарна підкладка, на жаль, із поліестру. Є ще присутні гудзики запасні у пакетику. Зверху в нас є трошки віскози, решта поліестер. І ось такий красивий, яскравий, це в нас піджак. Такий от соковитий. У ньому також небагато віскози, решта синтетика. А це вже мій розмір. Такий красивий, гарний. Колір такого, немов екрю, топленого масла. Підкладка у нас із поліестру, а зверху у нас 50 модал, 50 поліестер. Тканина така, структура, немов як льон. Дуже красивий, він мені одразу сподобався. Ну і вже ж я його приміряла і зважила. Ось так він виглядає на мені. Досить мило. Мені дуже сподобалося. І заважив він на 263 гривні. Сумочки. Ось така в'язана сумочка. Така цікава, гарненька, мила. Думала, чи це саморобна, чи це все-таки якогось бренду. Незрозуміло. Далі ось така красива вмістка. Нагадаю, що це перший день завозу, але, на жаль, багато сумок не було. Ось така красива, яскрава із текстилю, але гарного кольору. І новесенька. А ось це точно вже йде ручна робота. Із таких от жемчужин сплетена така от сумочка.
Це чиста шкіра, але, як ви бачите, вона вже дещо замащена. А це в нас іде то лі ключні, то лі клатч, тому що він дуже-дуже маленький. Але милий. Але є ось таке, немов клей зверху. Наступна ось така гарненька сумочка із шкірозамінника, досить така також вмістка. Низ, на жаль, замащений. А це дуже гарна текстильна вишивка. Є такі от балабончики, дуже яскрава. У дрібничках можна багато чого знайти. Наприклад, привернула увагу мене ось ця книжка. Я так розумію, це йде на кшталт релігійних книжок, Біблії, немов ежедневник. До речі, ось такий клатч ще попався. Досить цікавий, привернув увагу, іменно що не зрозуміло як, а потім дивишся, а воно на магніті, і там защібається. А на вигляд, немов вареник. Далі ось такі туфельки. Тобто йдемо до взуття. Це шкіра усередині. Їх було дві ось таких пари. Також були ось такі туфельки різного кольору. Але, на жаль, зверху це не замша і не шкіра. Ось такий гарний каблучок. Досить такий він зручний. А тут у нас боден. Такі яскраві, красиві. Не знаю, чи стілка це досить гарно приклеєна. Ось ці туфлі у нас ідуть уже ізі шкіри. Зверху замша і всередині також шкіра. Також гарний каблучок. Це атмосфера, але красиві. Хтось зверху там наклеїв таку от під п'ятку додаткову стілку. Але досить гарні. Це Томаріс, чиста шкіра, красивий яскравий колір. Каблуки досить таки невисокі, що досить зручно. Це також шкіра, тільки всередині вони трошки ось так от пошкоджені на танкетці. Бачимо, яка була начальна ціна.
І з дрібничок також була ось така шкатулка, тобто для прикрас. Досить мило і гарно зроблено. І були нитки, досить багато клубків, але вони із синтетичні, із поліестру. Така цікава плетена сумочка. І привернуло увагу мені ось це. Спочатку я дивилась так на нього, а потім зрозуміла, що треба перевернути. Я так розумію, це баклажан. А ось це красень. Такий милий, гарний. Я з ним не змогла, щоб не знятися. Так само, як і з цим милим сумним песиком. Такий м'який, приємний. А це шопери, які я купила у минулому відео. Тоді я не встигла показати ще, що я приміряла ось таку блузу. Вона у нас із віскози. Ось така вона легка, мила. На жаль, у моє відео більше 20 хвилин не можна вставити кадрів, тому що воно тоді потім немов тормозить. Наступна блуза ось така, вона також із віскози. Цікавий такий принт, мені здалеку здавалося, що це як колосся. І ось так. Не знаю, як ви відреагуєте на те, що я от вставила шматочки із попередньої примірки, але шкода видаляти, тому що все ж це праця, тому вирішила в кінці. Наступна блуза, така сорочка, мені дуже сподобалась кольором. Це також віскоза, і вона досить непогано на мене сіла. І наступна блуза, скажу наперед, що я її купила і за її якості, тому що в неї і фурнітура, і сама тканина дуже приємна. Спочатку мені не подобався принт, але все-таки якість дала верх, і я її взяла. У неї цікавий склад, вона супернатуральна, і це відчувається.
Ось так вона на мені сидить. Я дивилася, думала, ну, але гляньте, які у нас ідуть гарні фурнітура. Вони немов зверху як прорезинові і дуже гарно защібаються. І заважила вона у нас на 67 гривень. Сонячна Вінниця, був дуже гарний день. Так все квітне, весна. Хочеться гарних емоцій. Можливо, ви знаєте, що це за площа? Красиво. Хочеться спокою і радощів. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки і за коментарі. До зустрічі з вами!